Так, вітання всім. Моє ім'я Денис. В цьому відео коротко, ну, як завжди, намагатимусь коротко про матч Ліверпуль-Атлетіко. Ви підписуйтесь, якщо є власні якісь думки, висловлюйте в коментарях, ну, а я е, ділюсь враженнями. Значить, даний матч, ну, відбувався в рамках першого туру Ліги чемпіонів нинішнього сезону. Е, команди видали напружений та при цьому видовищний поєдинок, видовищний матч. Потрібно віддати належне матрасникам за те, що там, попри власну кризу, попри, ну, такий шокуючий початок матчу, попри те, що багато чого, ну, робилося, скажімо так, з натугою, да, через силу, тим не менш команда, ну, якщо застосовувати таку боксерську термінологію, втрималася на ногах, потім поступово вирівняла гру і, врешті-решт, навіть зрівняла рахунок. І буквально е, кількох хвилин там, да, не вистачило іспанцям для того, щоб втримати цю, е, цю нічию. І, ну, хоча вони дуже близькими були до неї, але, але при цьому вони просто-напросто, як і всі суперники в нинішньому, ну майже всі суперники Ліверпуля в нинішньому сезоні, просто не змогли протриматися, е, ну, той, скажімо так, відрізок часу, який вже багато хто пропонує називати слот-таймом. Да? В підсумку, ну, Ван Дейк на дев'яносто плюс другій хвилині забив переможний для Ліверпуля м'яч, і таким чином Атлетіко зазнав, ну, не ганебною, да, однозначно не ганебною, але тим не менш поразки. А Ліверпуль же, відповідно, за рахунок того ж м'яча Ван Дейка перемогу вирвав і в цілому, ну, я думаю, потішив більшість своїх вболівальників грою, власною грою, да? Особливо в перші хвилини, звичайно, тому що, ну, перші хвилини це був шок не тільки для іспанських, да, там, футболістів і їх прихильників. Я думаю, що це було неочікувано навіть і для вболівальників Ліверпуля, але, ну, для вболівальників червоних це було все в радість, зрозуміло. Е, і в цілому візуально гра Ліверпуля, е, ну, в цьому матчі вже так, на мій погляд, виглядає повеселіше, якщо порівнювати її з е, грою Ліверпуля в, ну, в попередніх поєдинках. Да? Е, проте, проте, знаєте, я б, ну, не, не в якості, як то кажуть, ложки дьогтю, але для того, щоб не сильно там підноситись над хмарами, звернув би увагу на буквально там два-три моменти, які тим не менш, ну, на мій погляд, особливого позитиву поки що не мають нам, ну, нам це тим, хто боліє, вболіває за Ліверпуль, надавати. Да? Ну, дивіться, по-перше, візуальний, оцей, як я його називаю, візуальний такий, да, прогрес у грі команди, навіть враховуючи, що це матч Ліги Чемпіонів був, ще не свідчить, що прогрес як таковий вже відбувається, і він, ну, ну, може так статися, що він буде нічого не значущим для матчів А П Л. Ну, просто тому, що А П Л – це такий турнір, для якого навіть Ліга Чемпіонів не завжди орієнтир чи якийсь там суттєвий показник. Так? От. Тим паче, що в цьому поєдинку Ліверпуль Атлетіко команда Сімеоне ще ж і давала грати, да, червоним, і вони з радістю цим користалися. Що, до речі, не завжди ж, ну, як ми бачимо, не завжди відбувається в матчах чемпіонату Англії. Ну, далі. Якщо теж так, ну, відкинути емоції, да, і дивитись так тверезо на те, що відбувалося в середу, то, ну, треба ж розуміти і визнати, що матч знову і вчергове в цьому сезоні розвивався за типовим для Ліверпуля сценарієм. Ну, червоні і фаворитами були, і в рахунку вели, і два при цьому пропустили м'ячі, і переможний м'яч забили лише в компенсований час. Да? А третє, на що б я ще звернув увагу, що от, ну, хтось там, можливо, не згоден зі мною в плані оцієї, ну, такої не критики, але е, таких, ну, трошки прискіпувань до Слота і до Флоріана Вірца, але от знову хочу е, звернути вашу увагу, що вкотре результативними діями е, відзначилася стара е, ще клопівська гвардія Ліверпуля. Ну, Салах, Гравенберг, там Робертсон, Ван Дейк, Собослаї. Да? В той час, як, ну, як я кажу, наше все Арне Слота Флоріан Вірц зіграв, ну, загалом непогано. От, хоча за оцінками аналітиків, я дивився із всіх гравців стартового складу Ліверпуля, він, якщо я не помиляюся, тільки на сьомому місці. Ну, тим не менш, це була непогана, думаю, гра для Вірца. Проте, ну, все рівно, поки що він продовжує залишатися таким трошечки стороннім тілом в цій команді на полі, да? Але, ну, потроху час іде, і, чесно кажучи, ну, я от особисто за себе можу сказати, я розумію, що, ну, в такої, в такій команді, в таких турнірах, де грає Ліверпуль, там, ну, на адаптацію може піти там значна кількість часу, але, ну, ну, вже хочеться якихось, ну, більше таких результативних дій від такого футболіста, як Вірц.
Ну, я не, і повторюсь, повторюсь, я не вважаю, що він там ну, поганий футболіст чи погано грає. От, але ну, вже хочеться, щоб він трошечки вже якось поцікавіше виглядав на полі. Так? От, ну це такі примітки на полях, це не суттєво по, скажімо так, для результату цього матча проти Атлетіко. А от що хочу сказати, ну, відверто позитивного, хоча, може, тут теж зі мною хтось не погодиться, от хто мене потішив в цій грі, знаєте, ну так, неочікувано потішив, бо потішили багато гравців, а неочікувано потішив Ісак. Да? Слот його випустив, це був дебют Ісака в складі Ліверпуля, і, ви знаєте, попри низькі оцінки, які, знову ж таки, ну там аналітики, да, виставили цьому Ісаку, і попри те, що він, ну, ще не готовий весь час там проводити на полі протягом матчу, але от, ну, не знаю чому, проте стосовно нього в мене, ну, є, ну, якщо не стовідсоткова впевненість, ну, таке сильне переконання, чомусь таке сильне враження, що от саме він і в Ліверпулі має заграти, і, думаю, ну, доволі швидко заграє. Е, чому так, знову ж, я не можу, ну, так конкретно сказати, але от я дивився, як він там рухається, е, ну, коли камера його там або на загальному плані, або на такому окремому плані показувала, да, вихоплювала. От, тобто те, як він рухається, як він там з партнерами, очевидно, спілкується, там взаємодіє. От чомусь це мені наводить, мене наводить на думки, що, ну, що все в нього, от в нього має бути все добре і доволі швидко. Тим паче, що до там А П Л йому пристосовуватися і не потрібно, да, лише отут знайти оці точки дотику з гравцями Ліверпуля, з партнерами, але ну, я думаю, що якщо йому ще й швидко, реально швидко вдасться забити там в найближчих матчах, то, думаю, він взагалі полетить і дуже непогано далі. Да? Ну і з позитивного, хоча це таке, на мій погляд, це п'ятдесят на п'ятдесят позитивно чи не позитивно, але будемо сподіватися, що це реально позитив величезний. Ну, не забудемо, да, про таке явище, яке, як я вже казав, багато хто пропонує іменувати, називати слот-таймом, да, тобто я про черговий переможний м'яч Ліверпуля в компенсований час. От, чому я кажу, що це таке п'ятдесят на п'ятдесят, ну, там, позитивний чи не позитивний момент, тому що ну, з одного ж боку, коли команда отак вириває перемоги, це з одного боку ем, ну, є свідченням певних проблем у грі цієї команди. Да? І Е, ці проблеми виникають по ходу матча, а в кінці їх просто команда, ну, добре, що вдало вирішує. Да? Але з іншого боку, ну, це такий, бачите, у, у, якби в арсеналі Ліверпуля це надійний такий спосіб, метод вирішення своїх же проблем і здобування очок. Да? От, так що, ну, тішить, що у Арсенала є в арсеналі такий козир, да? Але хотілося б, щоб команда, звичайно, не доводила от вирішальні, вирішення долі матчу, да, аж на там дев'яносто другі, треті, п'яті хвилини. От. Ну, це таке. Загалом, звичайно, ну, повторюсь те, що казав на початку, Ліверпуль, ну, потішив. Не, не сто відсотків, але, ну, в принципі, потішив своєю грою. Проте, проте, будемо спостерігати за наступними матчами. І найближчий поєдинок це вже в суботу проти Евертона в рамках А П Л, да, команди зійдуться на Енфілді, і це вже буде зовсім інша, як то кажуть, історія, зовсім інший футбол, який я особисто з нетерпінням чекаю. Да? І те, що Ліверпуль так переміг Атлетіко, звичайно, нічого не гарантує команді Арне Слота в матчі проти Евертона. Але я сподіваюся, що там теж буде перемога. Ну, проте побачимо, як це буде насправді. От. Ну, а на цьому з вами прощаюся. Сподіваюся на приємні емоції вже і після суботнього матчу. Ну, для мене, як для вболівальника Ліверпуля, звісно. Е, тому до суботи, чи там до неділі, можливо, вже, і на все добре.